На Прикарпатті через уламки ворожої ракети є пошкодження на Рогатинщині, повідомили рятувальники Прикарпаття. На щастя, без жертв. Нагадаємо, вдосвіта 15 лютого Росія знову завдала масованого ракетного удару. ППО працювала у різних областях країни. На жаль, були влучання по цивільній інфраструктурі українських міст, пошкоджені будинки, заклад освіти, торгові приміщення. На жаль, є жертви. Більше про ситуацію на Прикарпатті після тривожного ранку розкаже речниця ДСНС в Івано-Франківській області Христина Перцович.
Над Івано-Франківщиною було збито ворожу ціль, уламки якої впали на Рогатинщині, внаслідок чого виникла пожежа крівлі та грубих кормів в господарській будівлі на площі 10 метрів квадратних. Рятувальники оперативно ліквідували пожежу, не допустили поширення вогню на більшу площу. На щастя, постраждалих немає. Ми закликаємо мешканців нашої області відповідально ставитися до сигналів про повітряну тривогу, не ігнорувати дані сигнали, а прямувати в найближче укриття або дотримуватись правила двох стін.